Навчання в дитсадку. Комплексне заняття з безпеки життєдіяльності провели у дошкільному закладі «Ромашка». Працівники навчально-методичного центру запевняли, опановувати знання з основ безпечної поведінки потрібно змалечку.
Упродовж заняття малюків в ігровій формі навчали, як не потрапити у складну ситуацію, що слід робити у разі виникнення надзвичайної ситуації та до кого необхідно звертатися за допомогою. Малечі розповіли про небезпеку, яку таїть у собі вогонь, про лихо, до якого можуть призвести ігри із сірниками та неправильне користування електроприладами.
Враховуючи вікову категорію дітей, наші навчання відбувалися у формі гри. Діти живуть в оточенні дорослих, вони беруть приклад з дорослих, рівняються на дорослих. Тому сьогодні, проводячи ігри, ми дали їм таку можливість відчути себе дорослими. І приємно було спостерігати, як діти одночасно розважаються і засвоюють набуті знання.
Вихованці «Ромашки» не підвели свій заклад, зустріли гостей привітно та показали високий рівень знань. Зокрема, виконували ігрові вправи, розгадували загадки та жваво відповідали на запитання. А щоб почуте сприймалося краще, дітям продемонстрували повчальні мультфільми.
Це дуже актуально, тому що дітки наслідують дії, їм треба практичних занять, щоб вони це краще засвоїли, краще засвоїли, як поводити себе вдома, на вулиці, з незнайомими предметами, з незнайомими людьми, як поводити себе в довкіллі в цілому, як поводити себе безпечно в цьому теперішньому небезпечному світі.
Також дошкільнята познайомилися зі справжнім рятувальником, який розповів їм про свою роботу. Діти вчилися гасити умовну пожежу, а на сам кінець отримали листівки із номерами телефонів екстрених служб.